Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже швиденько відповісти на запитання, яке мені задають. Ну, от мої знайомі мене зустрічають у Чернігові, всі задають зараз чомусь одне і те саме запитання. От якось раніше запитували, коли закінчиться війна, а зараз чомусь усі запитують, ну коли вже здохне Путін? Ну що ти там бачиш? Ну коли вже він здохне? Тобто дивіться, я вирішив зробити на це розклад, я навіть не буду показувати карти, я скажу суть. Дивіться, справа така. Поки що, на жаль, я дуже порадувати не можу. Він поки що не здохне. На жаль. Але є і добра новина. Його приберуть. Тобто я бачу, що його приберуть. І це буде саме не те, що, ну, знаєте, якийсь там, може, заколот там, чи щось таке. Ні. Це буде ото за згодою сторін. Тобто він піде. Він буде там потім ще намагатися щось там сіпатися, щось там з себе вдавати, але все, він скінчився вже. Тобто його приберуть. Чому його приберуть? Ну, я так точно не можу сказати. Але я думаю, що він вже не тягне. Він вже старий. Бачите, він вже так ходить поганенько. Тобто Московія бачить, що цар вже старий, і його треба змінювати. Тобто, що я хочу сказати? Я думаю, що він і сам вже збирався, може йти на відпочинок. Він хотів оцим вторгненням в Україну до нас, він хотів поставити на своїй кар'єрі жирну крапку, але не вийшло. Тому він піде. І мені здається так, що його ще так попросять піти. Мені здається, що вони, ну так от я по розкладу бачу, що вони готовляться до переговорів. От, тобто вони чомусь думають, що переговори будуть поновлені. Я не знаю поки що чому. Але от мені ось так от воно йде. Тому подивимось, що воно буде. Але поки що мені ось так. Ну, я бачу це так. І, до речі, от я ж вам казав, що з цими документами, що це зрада. Ну, казав же. Казав. З мене ж спочатку там, ну, не реготали, а так, з таким, знаєте, навіть з такою, наче злобою, що ви таке кажете, на що ви повторюєте наративи Кремля, це там все рука Кремля, це їхня спецоперація, там і все таке інше. А от бачите, вже сьогодні з'явилися новини, що наші військові почали плани змінювати.
Виходячи з цих документів, ну, з цього витоку. Так якщо це рука Кремля, якщо це все брехня, так чому ж тоді військові почали змінювати план? Дивіться, я скажу вам тільки наостанок. Я ж не те, що там вихваляюся, але це дійсно так. Я відразу розклав і сказав, що це зрада. Це ніяка не спецоперація. Тому що ТАРО – це зв'язок з вищими силами. Ну, кому це дано? Тобто ТАРО неможливо обдурити. Тому чекаємо. Може, вони його, Путіна того, відсторонять? Може, в них щось зміниться. Але поки що я більше сказати не можу. Він не здохне поки що, але його відсторонять і у нього все піде шкереберть. Все, він скінчився. Тому поки що ось так. Дякую за увагу. До побачення.